Чик. Відчинили. І тепер мої братки зможуть рівненько пройти собі.
Roger that.
Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду.
Okay, boys, let's move out.
І вони так потішно говорять. Хат-хат-хат.
Hut, hut,
Хат-хат-хат-хат-хат-хат-хат-хат. <laughs> Я пам'ятаю, це так прикольно.
hut,
<laughs> Треба завжди бити в спину. Я пам'ятаю, як в дитинстві я хотів цю монету достати звідти, а вона дістається не зараз, вона дістається набагато пізніше.
Oh, this is gonna be sweet.
Це буде солодко.
Damn it. They're not paying me enough to deal with this.
Ось в який момент можна забрати ті монетки. Я можу моряка скинути? А я можу скинути моряка за борт?
You can't do this to me.
Це буде жорстко скидати його за борт. <laughs> Не хочу скидати за борт. Так, окей, посаджу його сюди. Я вас так розміщаю, щоб вам було прямо аж некомфортно. Так, ось сюди стань. <laughs> Усім привіт, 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 привіт! О, привіт! <laughs> Сьогодні в нас Madagascar. І давайте ж погнали! Історія пінгвінів. Так, тут наші друзі сидять.
Well, Marty, I hope you're happy now.
Maybe I am happy. Maybe this is the good kind of capture, where they take you to exciting places and shower you with gifts and sing songs.
Угу.
Why you always have to be so negative, Alex?
Oh, right. The good kind of capturing. Yeah, this is the most palatial crate I think I've ever been stuffed into. Sure feel sorry for those poor saps and coach.
Добренько, вони сваряться між собою.
Look, I don't remember twisting anybody's arm to come with me on this quest.
І всі звинувачують Марті. Але взагалі-то він прийняв своє рішення самотужки.
Could you guys please cut it out? This is not helping my sciatica.
Would you guys quit bellyaching? Let's just try to stay positive and proactive.
Так само, як і його друзі, теж самотужки прийняли рішення йти за ним.
Here, I know. I spy with my little eye something dark.
Тому звинувачувати його є, типу, звинувачувати його в тому, що
Oh, that's just great. But I...
What was that?
ви прийняли рішення.
Well, it definitely wasn't me.
Ну, тобто... О, добренько, пінгвінчики.
All right, men, now that we're out of those cells, let's proceed to our next objective.
And what is our next objective, Skipper?
Не можна звинувачувати людину в тому, що ти прийняв якесь рішення.
You're a step ahead of me, soldier.
Тобто, коли ти приймаєш рішення, ти приймаєш це рішення.
Hijacking this boat to Antarctica is looking like the plan.
Не можна казати, що інша людина винна в тому, що ти прийняв це рішення.
Anyone else have an idea? I personally would consider overthrowing the ship's captain and crew as well. Yeah, that's kind of what I meant by hijacking,
Це в дуже-дуже-дуже незначних випадках, от саме те, що ти приймаєш рішення, є наслідком дій іншої людини.
You boys stay here and hold the fort while I scout ahead. I'll let you know when it's okay to move up.
Чому вони так всі догори дивляться?
You scout ahead to find a rendezvous point. Then call us up.
Так, окей, треба йти в місце рандеву. Це шкіпером я граю?
Так, окей.
All right, I've just got to remember my hand-to-hand combat training here. First, I'll need to slide into the sailor by pressing the attack button.
Добре.
Then once he's down, pressing the attack button again will knock him out with a karate chop.
Окей, тобто спершу його треба збити, після того побити його карате. Добре.
Sometimes I just think I'm too nice
Йому на очі не треба попадатися, я знаю, що його треба завжди атакувати зі спини. Добренько, вирубили, надійненько. ХПшки! Клас, хпшки треба збирати. Я не знаю, навіщо їх так багато тут.
What are you guys doing?
Точніше, знаю.
Do any of these crates...
This door's locked. I'm going to need to find a key to open it.
Двері зачинені. Угу. А ключ з того боку. І мені, значить, щоб мої миленькі могли на той бік піти, треба спершу відкрити двері. О, сміття! Бий сміття! Не знаю, чомусь мені в дитинстві це було по приколу бити тут сміття. У, там здоровий чувак. Того бугая, до речі, збити, походу, не можна.
So far, so good. I've reached the first call-up point. I need to open that cage door. Then I can use my circle button to call up the troops.
Окей. Спершу відчиняємо двері. Use. Чик. Відчинили. І тепер мої братки зможуть рівненько пройти собі.
Roger that.
Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду.
Okay, boys, let's move out.
І вони так потішно говорять. Хат-хат-хат.
Hut, hut, hut,
Хат-хат-хат-хат-хат-хат-хат. <laughs> Я пам'ятаю, це так прикольно.
hut, hut, hut.
<laughs> Так, відкрив вентиль. І тепер я летіти маю в вентиль. Я пам'ятаю, що цього чувака не можна. Цього здорового точно не можна нічого з ним зробити. Шпуньк.
Down again to port or starboard?
Так, окей.
Oh, I better stay down below just to be safe.
Пів. Так, ще раз гукаємо їх. <laughs>
Looks like we're going through the pipe. Come on, hut.
Ми йдемо через трубу. Хат. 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 <laughs> Добре. <laughs> Класно. Ой, чувачок, чувачок, ходить тут. Ходить, бродить. Треба бити, завжди бити в спину. Треба бити декілька разів, бо встане. А того чувирлу, я навіть не знаю, його, здається, і так навіть збити не можна, якщо в спину бити. Давайте попробуємо.
You're mine,
Я ж кажу, що не можна.
Scout ahead and find the...
Back home I had AC. I had my pool table. I could eat crackers in bed, I tell you.
Добре, вирубив. Я знаю, що інші можуть просто почати бігти за мною, а мені є певна ймовірність, що я сховаюся від них. А від того тіпа взагалі не можна сховатися.
Sailor. Huh.
І його і в спину атакувати не можна.
Я пам'ятаю, як в дитинстві я хотів цю монету достати звідти, а вона дістається не зараз, вона дістається набагато пізніше. Але це, ну, дитині це було дуже обурливо навіть, я хотів би сказати. Що ці монети тут лежать і мене дражнять, а я їх не можу забрати. Чи можу? Стоп, можу? Ні, не можу, бачите, ну, він ніби допригує, але не хоче він сюди випригувати. А на діжку? А сюди на бочку цю, ну-ка, давай, ну ні, бачите, не хоче випригувати. Це все по-хитрому розробники зробили. Так, добре. Значить, нам зараз треба знову до труби. Хопа. Відкрив. І на верхню палубу піднявся. У мене в дитинстві взагалі-то це дуже сильно не пов'язані між собою всі ці події були. А зараз я прям розумію, що вони роблять. Плюс-мінус.
Let's roll. Double time.
Double time.
Hut! Hut!
Хат, хат, хат.
Hut! Hut! Uh-oh. I'll have to get rid of these sailors before I can call the troops up.
О-оу.
This crane gives me an idea.
Так, окей.
I might be able to use it to take out the guards.
Кран дав ідею. Добре, зараз ми використаємо його, щоб забрати охорону.
Oh, this is gonna be sweet.
Це буде солодко.
Damn it. They're not paying me enough to deal with this.
Ось в який момент можна забрати ті монетки.
Let go, giant floating hand.
Так. Є дві опції. Здається, дві опції. Я можу моряка скинути? А я можу скинути моряка за борт? Це буде жорстко скидати його за борт. <laughs> Не хочу скидати за борт. Так, окей, посаджу його сюди.
I'm afraid of heights.
Так, все, матроси, собі розважайтеся, ви тусіть. Дивіться, у вас тепер є крута пафосна клітка. Оцього здорового треба забрати.
You can't do this to me.
Так, все, тусіть між собою, там це, двіжняки якісь всякі влаштовуйте.
Oh, this is most undignified!
Все. Я вас так розміщаю, щоб вам було прямо аж некомфортно. Так, ось сюди стань. <laughs> Я ставлю їх так, щоб вони тісненько один біля одного стояли, щоб втручалися в особистий простір один одного.
I'm afraid of heights.
<laughs> Опа. Круто. Так, гукаємо друзів.
Let's roll. Double time.
Double time. Хат, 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 хат.
Hut, hut.
Чому тут так сильно цей малий командує всіми? Але це дуже прикольно. Вони потішно це говорять, такі ат, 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 ат. Клас. Так. <clears throat> Цю штуку можу відкрити. А чомусь можу ще й перепригнути далі. Давайте перепригнемо далі, подивимось. Тут хпшки є зникані, так?
Oh, the boat feels unstable. The sea is rough, and Mercury
In retrograde. Aside from that, things are going swimmingly. Oh, and I
О, тут ще й монетка зникана. Супер. П'ю-п'ю. Так, а чому їх там немає в клітці? Я хотів, щоб вони в клітці сиділи. Я ж можу назад зараз піти. Давайте подивимось, може, вони там сидять. Хотів подивитися, що вони там потішно в клітці собі сиділи, тусили. А вони не тусять в клітці, вони кудись звідси забралися. Тьфу. Не прикольно. Краще б вони в клітці сиділи, це було б весело. Так, окей. Тепер поїхали, погнали. Але шкіпер молодчина, молодчина шкіпер. Він на своїх людей ніякої важкої роботи не покладає. Він всі ці складні проблеми вирішує сам. Красунчик. Так, відчинили. О, круто, монетка. Приникали так монетку. Гукай їх.
Let's roll. Double time.
Double time.
Hut!
Я це можу скіпати, але я це не буду скіпати.
Hut!
Це просто божественно, як вони оце хат-хат-хат кричать.
We need to get up to that air shaft.
Треба вилізти наверх. Чик, вилізли. Йой, а значить назад я вже вернутися не можу. Там я просто бачу, що там, здається, шкафчики можна було ще відкривати. Ну, окей, менше з тим. Так, там здоровило бормило. Добре, попробую відкрити ці двері.
Ooh, which is downwind again? Port or starboard? Or oh, I better stay down below just to be safe.
Це що там хтось бздюкнув щойно, чи що? <laughs> О, ці моряки. Так, дивіться, реально можна було відкрити там шкафчики. Дідько, я, значить, пропустив трохи монеток. О, прикольно. Так, о, я дізнав, що правою кнопкою можна, виявляється, відкривати, закривати. Дивіться, в моряків, тут в одних моряків пірамідки, а в других єдинороги. Ну, це, значить, моряки-мрійники. І там, тут, де єдинороги намальовані, написані імена і написані цифри. Цікаво, що ж це там таке? Бі, лі, ну, коротше, щось таке на сердечці тут написано. Аж цікаво, цікаво. Тут, значить, в моряків який побут в них класний. Не знаю, чи класний, але побут є у моряків. Так, ну-ка. Збиваємо цього чувака. Той нехай думає, що не бачить. Так, ну, моряки-мрійники, це мені вже подобається, це цікаво. Незвично. Так, ключик, ключик, ключик. Тобто до цього оці штуки push просто так натискалися, а тепер ключиком треба натискати. <gasps> Що ж це за страшна кнопка така? А!
Huh? What?
Was that noise?
І все, тепер цей чувак мусить іти навіть не один, а ще з купою друзів.
Oh, it's happening again.
Це знову сталося.
Something's wrong with our plumbing. Oh, I'm not cleaning this up.
Каже, що це знову сталося. Тобто, знаєте, коли б це не ставалося? Це б не ставалося, якби...
Oh, I'm not cleaning this up.
Так, треба закрити їх там. Добре.
Something's wrong with our plumbing.
Це б не ставалося, якби ви оту кнопку прибрали звідси. Я б таку кнопку на своєму кораблі не робив. Ого, як він далеко стоїть. А, бий, бий, бий його! Він не повороткий. Через те, що він мало тренується. Так, ключ, ага. Ось, значить, куди мені ключ треба був. Добренько, гукаємо друзів.
We're gonna take the radio room or die trying.
Ми візьмемо радіорубку або помремо, намагаючись, каже. Хат, хат, хат. А, як потішно поїхали, клас. Хат, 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 хат. <laughs> Я не знаю, щось мені це так потішно. А чому ви аж на вулиці опинились? Це як так вийшло? О, дивіться, знову монетка. А там кран бачу. Значить, кранів тут два, як мінімум. Так, о, дивіться, там ничка є. Окей, я уважний. Так, монетки. Мені треба назбирати монеток, щоб вистачило всі прикольні ніштячки купити для всіх цих персонажиків. І щоб вистачило... На що ще, щоб вистачило? І щоб на ще щось вистачило. Так, пум. Тут ще якась така штука буде, де треба закидати кулі, я пам'ятаю. Там якось так прикольно можна вирубати.
A crate full of bowling balls. How fortuitous.
О, ось і кулі.
And those guards over there are starting to look like me.
<laughs> Бо їх тут декілька. Їх тут декілька, їх важко виробити. Ось, а тепер кулі взяти. Кулі можна взяти з собою. Чик, і куля полетіла. Ой, цього тіпа зразу виробила. Взагалі, я просто... Я бог тактики і стратегії. Кидай. Ще одна. Треба взяти з собою стільки куль, скільки вийде. Так, ну-ка ще. Куди ти його кинув? А взагалі-то пінгвін дуже сильний. Він, типу, так легко ці кулі метає. Як риба ікру.
О, так, добре, підійшов ближче, воно підгрузилося. Так, бери цю штучку. Чух. Так, забрав з собою всі кулі. Я знаю, що вони зі мною далі не перекочують, але просто це така штука, яку треба, ну, прям віддати данину дитячим своїм звичкам. Бо я сподівався, що ці кулі з собою можна брати далі, і що потім можна буде цими кулями навалювати по ворогах, але не можна буде, <laughs> бо он там кран, і мені тепер далі треба лізти на кран.
Let's roll. Double time.
Double time. Хат, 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 хат.
Hut.
<laughs> Я не знаю, що це означає, але це так потішно.
Hut.
Вони, мабуть, між собою перемовляються для того, щоб не загубити один одного, щоб знати, що всі йдуть слідом. Так, я свою братву взагалі-то вирубити можу м'ячиком? Не можу. Ухилився один. Ой. Бери м'ячика, ну-ка. Ща. Лови! Ковальський не спіймав м'ячик. Так, братва, поможіть.
Comrades, give me a hand with this ladder, will you?
Пям-пям. Я пам'ятаю, що вони якимось дуже дивним чином допомогли на цю драбину вилізти.
Oh, this is gonna be sweet.
Я не знаю. Ну для мене якось, типу, ультрапотішні ці всі штуки, які тут відбуваються.
So bad.
І я пам'ятаю, що моряків, крім того, що їх можна було
Forget it. They're not paying me enough to deal with this.
Let go, giant floating hand.
підняти, його можна прям прибити оцим ящиком. <clears throat> Давайте зараз когось попробуємо.
Heads up!
Так.
You can't do this to me.
Який це з вас? Ти, лови ящик. О, бачите, я ж кажу, що можна прям прибити. Над ним навіть буквочки з, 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 типа він спить, не літають.
This is so bad.
Це жорстоко.
Forget it. They're not paying me enough to deal with this.
Вау, монетка! Лови. Нічого собі, нормально ухилився.
Let go, giant floating hand.
Так, тут є монетка? Є.
Heads up!
А я щось не пам'ятаю, що там буде далі.
You can't do this to me.
О, слухай, тобі треба робити більше вправ. Фізкультура.
This is so bad.
<laughs> Це дуже жорстоко. Цього вже не можна підняти, да? Вже це що лежить.
Forget it. They're not paying me enough to deal with this.
Вони мені не платять достатньо для того, щоб з цим мати справу. З чим з цим?
I'm afraid of heights.
Боїшся висоти? Ой, бідося.
Yeah, heads up!
Ти дізнаєшся, що висота — це не так страшно. Куди страшніше впасти з великої висоти. Так, добре. Ну, здається, я всюди вже всі монетки зібрав, правильно? Бо я вже тут оглядаюся, мені здається, що всі зібрав.
They can't do this to me.
І це в мене останній чувачок.
Oh, this is
Так, добре, ви троє разом тусіть в клітці. Тепер мені їх проводжати треба?
There are three gates that stand between us and the upper deck. Use the crane to move us to those buttons, and we'll get the gates open.
<laughs> Я ще з дитинства любив це робити, але він зараз вернеться. <laughs> Так, ти ставай сюди. Ти ставай сюди. А ти ставай сюди. Добренько, тепер я спускаюсь, і я тепер можу пройти там, де всі мої ці побратимчики пройшли. Привіт, Ковальський. Привіт тобі. Так, ну-ка. Як їх було звати всіх? Ковальський, Ріко, Шкіпер, а самого меншого? Як тебе? Ти... От який це з трьох? Важко поняти. Так, беру монеточку. Гуду і всіх їх зараз кличу.
Let's roll. Double time.
Double time.
Hut, hut, hut,
Вони буквально пройшли через кут, пройшли.
hut.
2 метри до мене. Прикольно. Так, заходжу. Окей, вся братва зайшла зі мною.
My chip me tells me some bad stuff's about to go down.
Ну, зараз буде тут Solid Snake, конечно. Я вже забув, що тут така відсилочка є.
This place is getting pretty crowded. I might want to use that cardboard box to sneak by those sailors.
А вони взагалі не звертають увагу на коробку.
If I could just get to that tranquilizer, I could sure turn the tables on these guards.
Треба взяти... Так, треба взяти транквілізатор, бо їх тут дуже багато. Ви взагалі на коробку не звертаєте уваги, серйозно?
None of these fools recognize talent when they see it. I should be captain.
Так, окей. Хапай.
Eat my darts.
Їжте мої дротики, він каже.
These guys are pretty tough. May take more than one shot to ice.
Так, цього два рази треба рубати. О, біжить на мене, біжить. Я пам'ятаю, що ті, що біжать, їх треба бігом вирубати. Щоб вони не добігли.
Ти що такий потужний? Що тебе два рази треба вирубати? Все, всіх? Але це було тільки місія навчання. Якщо що. Тут ще будуть складні місця. Так, що, ще раз можу вдягнути на себе коробку? Прикольно. Давай. Стоп, я цю штуку відкривав? Якщо відкривав, навіщо я закрив назад? Не відкривав. Треба бути уважним. Я можу купити собі щось в автоматі? Дуже хочу. Не можу. Push. Push the button. Oh my. Ви бачили, яке в нього ліжко?
Yet another locked door. I'll need the key for this one.
Тепер треба ключ. Добре. Цю штуку я можу відкрити зараз. Давайте відкрию. І я поки що від'їду. І візьму ящика. Ось навіщо мені другий раз ящик тут. Так. Зараз я побіжу туди до цього чувака. Всередину в його <clears throat> кімнату. Чуваче, ти ультра дивний. А! Ось навіщо тут ця труба. Тобто я в нього за спиною мав з'явитися. Поїхали. Ага. <clears throat> Ну, я вирішив загадку по-своєму. Так, відкривай. Ой! Давайте закриємо його, до речі. Буду сподіватися, що він не зможе відкрити двері. Пам'ятай, спершу безпека. <laughs> Показує, що не піднімати людини. Так, це от їхня якась команда, да? Вони тусять між собою. Клас. Фотографії, такі якісь штуки. Я дуже люблю, коли такі дрібнички додають в ігри. Знаєте, що я хочу сказати? Цей чувак якийсь дивний. Оцей ж тут ходив. Тут його, значить, ну, тобто члени команди сплять. Сплять. А поки вони сплять, він біля них ходить. Я не хотів би, щоб зі мною така людина разом була. І, до речі, мені здається, що на кораблі бажано було б себе перекидати хоча б через себе трос якийсь. Ну, типа, якусь таку штуку, щоб, ну, не перекинутися.
Now we're going to storm the mess hall. Take no prisoners. Hut!
<laughs> Не беремо в'язнів, каже.
Hut! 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 Hut!
Хат.
Хат, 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 хат.
Hut, hut, hut.
Це ультра потішно, я не знаю, чому це так добре.
Comrades, give me a hand with this ladder, will you?
Так, там вниз не можна йти. Ну, коротше, я себе переконую в тому, що не можна йти вниз.
Next stop is the bridge. Let's go.
Так, наступна зупинка — це місток. Ну, типу, якщо він один так піднявся, це окей, як решта так піднімається, оце я не розумію.
There's the door to the bridge.
Ага, там така сама ця штука стояла. Ну-ка. Бачите, як підступно розробники гри зробили? <clears throat> Типу, стільки заникали всяких штуковин. І я зараз впевнений, що я не всі монетки зібрав. Там, коли збираєш всі монетки, сотню монеток, то тобі дуже багато плюса дає. Так, цей чувак спить, капітан корабля.
This is it, boys. What we've been working for. Let's take it.
Now hold on there. This is the end of the line for you ducks.
Ось, я пам'ятаю, що це з цим чуваком битися, що це дуже важко.
Did he call us ducks? Get him!
Оце для мене в дитинстві це була прям якась нереальна задача.
Get the tranquilizer. It's our only chance. Eat my darts.
Бо мені треба по ньому влучати. Мені треба влучати по цих чуваках.
I'm gonna whoop up on you.
Мені треба не давати йому можливості ну, типа, ці чуваки, вони ловлять моїх друзів.
You know what we do with ducks back home. Three words.
О, ага.
Barbecue.
<clears throat> Або цей теж підбиває моїх друзів, так? Ось, двох підбив, і далі він вже буде стріляти по мені. І мені треба настріляти ось цих чуваків. 6, так? О, не встиг. У нього якийсь імунітет до транквілізатора, так? Добре, тепер 4 рази мені його треба підбити. Ну це нічого, нічого, це не важко вже. Бо коли він один, то його дуже легко підбити. Але ж там цілий натовп їх було. Все, так? 4 рази. Вирубив його. Прекрасно. І що? І нема монеток. А де я пропустив монетки? А, точно, я з самого початку пропустив монетки в цьому.
To the victors go the spoils. Kudos all around, especially you, Rico.
Ех. Каже, добре, розвертай корабель, все.
Good going.
Дивіться, який радий.
What next, Skip?
Він і так спав, але вони його вирубили, навіщось, цікаво.
We're over the hump. Now all we have to do is simply master the ship's controls and guide us safely to Antarctica.
Добре, в Антарктику хочуть.
Пем-пем-пем. Зараз буде налаштовувати. Хоп-хоп-хоп-хоп, налаштовує. Нормально, налаштував корабель. Зараз як крутане, опа, крутанув корабель. Все перекинулося, хоп, і все, наші друзі полетіли, попливли. Спершу полетіли, потім попливли. Вони спершу пливли, після того летіли, а потім знов пливуть. Так, і далі починаються дуже крутецькі рівні. Просто теж. Я не знаю, мені абсолютно кожен рівень в грі, він бездоганний. В ньому немає ніяких мінусів, тільки одні суцільні величезні плюси. Я спершу хочу подивитися, чи в мене є можливість купити магніт.
Capital. You come to visit us.
Немає.
Do come in and
Добре, наша ціль купити магніт далі. Окей. Що ж, ми таки зробили це. Ми цю дитячу непереборну задачу все-таки виконали. І впоралися так, як слід. А далі буде історія вже в містичний... Як це? Mysterious Jungle. Загадкові джунглі. І зіграємо ми його наступного разу. А наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видавах. Бувайте!